Вітаю вас, любі друзі! На зв'язку Драбина. Сьогодні ми піднімемось на вершину крінжі або зможемо насолодитися чудовим корейським серіалом. Події починаються в Сеулі. Чха Ін Сан – звичайна дівчина з бідної родини. І якщо ви подумали, що вона сіра мишка з останнім Самсунгом, в яку закохуються всі президенти компаній Кореї, то ви наполовину праві, але про це трохи згодом. Вона працює на трьох підробітках, так ще й навчається на відмінно. Також вона мріє про Америку, бо там живе і навчається її старша сестра, яка має скоро одружитися. Тому наша героїня їде до неї та бере з собою майже всі збереження їхньої родини. Прилетівши до Америки, вона бачить, що її сестра кинула університет і працює звичайною офіціанткою. Будучи повністю розчарованою, дівчина свариться з сестрою, яка краде її гроші і тікає. Але проблеми на цьому не закінчились. Якийсь навіжений вирвав в неї з рук борошно з бобів,
Дай сало! Кому кажу, сало отдай!
прийнявши їх за котиків. Куштувавши цей котячий корм, в нього почався набряк Квінке. Бідного хлопця привели до тями в лікарні, а поряд з ним був його друг Кімтан, який чудово бачив сварку сестер. Він допомагає дівчині розібратись з поліцією.
Звертаюся до вас, повірте, я ніколи в житті не переступила закон, я нічого ніколи поганого не робила.
Але так допоміг, що в дівчини відібрали паспорт до з'ясування всіх обставин. В повному шоці Інсан залишилась на вулиці, так ще й без грошей. Пощастило, що в Кімтана добра душа, і він дає дівчині прихисток.
Мир не без добрих людей.
Ну, віла в нього справді класна, тут можна тільки позаздрити. Гуляючи Лос-Анджелесом, вони зближаються і ніби як закохуються. Але є така малюсенька проблема. Кімтан заручений, і в нього є наречена, а саме Рейчел Ю. Будучи трошки bitch, вона при першій зустрічі принижує Інсан і псує їй валізку.
Слухай сюди, зайка. Закрила свій маус, снизила волюме на zero і покинула цю room нахуй.
Дівчина згадує про свого найкращого друга Чхан Йона, який теж зараз в Америці, і просить його про допомогу. Завдяки другу дівчина нарешті їде додому, але до цього вона ще 10 разів зустріла Кімтана з Рейчел. Ці зустрічі нікому не подобаються, бо всім стає зрозуміло, що Інсан і Кімтан закохані. Рейчел, звісно, від цього не в захваті.
Ти мені не шокай, дружочек, не шокай.
І, чесно кажучи, її теж можна зрозуміти, хоча тут в кожного персонажа своя драма. Трошки більше розповім вам про Кімтана. Він спадкоємець Empire Group, проте завжди знаходиться в тіні свого старшого брата Кім Вона.
Бо його брат народжений першою дружиною, а він внешлюбний син коханки. І живе хлопець в Америці, тому що Кім Вон боїться, що молодший брат забере в нього компанію. Час сказати дякую моїм драбинкам за фінансову підтримку, а саме безцінній драбинці Сергію С. А якщо ви теж хочете підтримати мій канал, посилання в описі під відео. Повернемося до Інсан. Після такої насиченої подорожі дівчина нарешті повертається в Сеул, але тепер вона змушена жити на роботі її мами, бо вони віддали всі гроші старшій сестрі. А її мама працює, вгадайте в кого? Правильно, в мами Кімтана.
Оце так несподіванка.
Дівчина живе в кімнаті прислуги і продовжує ходити в школу та на підробітки. Кімтан розуміє, що більше не може жити у вигнанні, і повертається додому в Корею. Він ще не знає, що живе в одному домі з Інсан, але не хвилюйтесь, через пів серії він побачить її на кухні і все зрозуміє. Тепер хлопець то бігає за нею і залицяється, то бігає від неї і ховається. Зрозумівши, що так діло не піде, він сам розповідає їй всю правду і правильно робить.
Я даже не вірив своїм ушам. Правда?
Правда.
Я офигел.
Але про їх інтрижку дізнається батько хлопця, і він пропонує дівчині навчатись разом з Кімтаном. По суті, не маючи вибору, бо хто ж відмовляється від такої можливості, дівчина переходить до дуже елітної старшої школи «Імперія». І весь подальший сюжет дорами можна описати одним моментом. Парубок, який поряд з Інсан, це Чхве Йондо, шкільний хуліган і колишній друг Кімтана. Він знає його таємницю, але має на нього велику образу, тому вони вороги. А ще він зведений брат Рейчел Ю. Хоч це нікому не подобається, майбутній шлюб їхніх батьків тільки заради грошей та розширення компаній. Він одразу бачить стосунки між Кімтаном і Інсан, і щоб життя малиною не здавалось, постійно залицяється до дівчини.
Ви любите їсти пиріжки? Із якою начинкою?
Але це не єдина проблема. В цій школі є класовий поділ. Найвищий клас – це група спадкоємців керівників компаній. Другий клас – група спадкоємців акціонерів. Третій клас – це група спадкоємців шановних людей, міністрів, політиків. І четверта – пільговики або ж стипендіати. Таких в школі зневажають і булять. Тому Кімтан всім сказав, що вона нові гроші, тому про неї нічого не відомо. Хлопці борються між собою за серце Інсан, і врешті-решт Йондо теж закохується в дівчину.
До речі, він дізнався, що Інсан живе разом з Кімтаном і її мати домоправителька. Він обіцяє, що нікому не скаже, якщо вона буде його дівчиною на побігеньках. На одній з сімейних зустрічей Кімтан розкриває свій секрет і показує батькам Рейчел свою справжню мати. Всі в повному шоці. Батьки Рейчел скасовують заручини.
Зашибісь. Ви знаєте, я хочу запитати, це що таке?
Тепер Кімтан вільний, але батько виганяє його з дому, і він тепер живе разом з старшим братом в готелі, і це трохи зближує їх. Під час вечірки Кім Бони та Чхан Йона Рейчел замовляє доставку соку в кафе, де працює Інсан. Дівчина одразу все розуміє, але все одно їде на вечірку. Тепер всі дізнались, що вона на соціальному забезпеченні, але Кімтан, як справжній принц, рятує дівчину від сорому, і тепер всі знають про їх стосунки. Під час розмови Інсан з батьком хлопця він ставить ультиматум: або вона зараз закінчує стосунки з Кімтаном, і він дає їй гроші, щоб вона поїхала куди завгодно, або через 15 днів він відправляє її в якусь дупу світу, і вона буде жити там. Коротше кажучи, вибір в дівчини невеликий. Обравши другий варіант, вона змогла бути з Кімтаном, і в них почався цукерково-квітковий період. Після цього Інсан зникла. Вона змінила свій номер телефону і втекла разом з матір'ю. В повному розпачі хлопець шукає її всюди.
А де Назар?
Через деякий час він нарешті знаходить дівчину. На свій день народження Кімтан показує пресі Інсан. Тепер всі знають, що вона його дівчина. Закохані разом та щасливі. До речі, про Рейчел. Ще на вечірці вона цілується з Лі Хьон Сіном, і згодом в них виникає симпатія.
Я люблю Володю.
Але по закінченню школи хлопець йде до армії, щоб втекти від контролю батьків, а Рейчел обіцяє чекати його. В кінці дорами нам показують життя героїв через 10 років. В них все добре, кожен знайшов своє кохання і всі щасливі. Час підбити підсумки. Дорама мені сподобалась. Після перегляду я зрозуміла, чому вона така популярна. Тут в кожного героя своя історія і драма. Я впевнена, що ви дивились цю дораму, а якщо ні, то обов'язково подивіться, бо я багато чого не розповідала. Моя оцінка 10 драбинок з 10.